пану Ігорю, от, от, в цьому, в цьому, в цьому контексті. Я знаю, що у вашої фракції зараз наразі відбувається конфлікт з «Батьківщиною».
Жодного конфлікту.
Та ви що?
Я хочу процитувати, якщо дозволите.
Ну, те, що, те, що сьогодні, те, що сьогодні казав ваш лідер, воно було далеке від високої поезії, знаєте, від сонетів.
Ні, я... У нас конфлікт з п'ятою, у нас конфлікт з п'ятою колоною Кремля, яка, користуючись тим, що наша влада створила соціальне підґрунтя для підру...
Тобто це вони, п'ята колона Кремля.
Я процитую. Кроме того, в ужасную ситуацию попало правительство Виктора Ющенко, когда вице-премьером был назначен человек, который имеет страшные долги перед Министерством обороны России. Долги, которые составляют сотни миллионов долларов. И именно этот человек поехал договариваться с РАО «Газпром» о поставках газа и погашении задолженности. Это очень большая ошибка нового правительства. Долги, которые висят на структуре, еще недавно возглавляемой Юлией Тимошенко. І далі по тексту. Чому цитую? Тому що це газета «Час» номер два від двадцять першого січня двохтисячного року, а слова ці належать шановному моєму колезі Сергію Соболєву.
Ну, бачите, все, що ви сказали, без сумніву.
Тому я привів факт, я привів факт, слова мого шанованого колеги.
А ви кажете, що я не критикував.
Він сам сказав все, що мав сказати про людину, яка методично, методично займається нищенням країни. Я переконаний, що саме тоді, при співпраці з Лазаренком, Юлія Володимирівна була завербована. Після цього, коли відбувалася агресія Росії проти Грузії, вона дала вказівку, звичайно, сьогодні лідер про це заявив, е, вона дала вказівку фракції не голосувати, і окрім Ляшка і ще трьох людей не, не голосували.
Р П Л звернулась до С Б У. Але коли її вербували, за вашими словами, <laughs> ваш лідер був членом цієї партії.
І ще, так я повторюю, ви ж, ви ж не дослухали.
Я зараз розкажу, якщо
Я не розумію.
Наш,
дасте час.
Добре, я ж...
наш лідер, наш лідер є, е, і крім нього ще три чоловіка не, не голосували за вказівкою Юлії Володимирівни, проти, навпаки, вірніше, проти її вказівки проголосували за засудження російської агресії в Грузії, за надання Грузії зброї, щоб грузини могли чинити спротив.
Де гарантія, що його не завербували?
На, наш лідер тоді не їздив в Москву, не хіхікав поруч з Путіним
Ну все, добре, добре, добре.
Можна дати відповідь, да?
і так далі, і так далі.
Добре.
Я знаю дуже добре селище Урзуф, тому що я в нього входив разом з першим підрозділом Азова. І я хочу сказати наступне. Дійсно, там керувала сваха Януковича на той момент. Але те селище було тоді і залишається зараз одним з найкращих в Донецькій області. Це правда, пане Артур? Од...
Воно стало набагато краще через те, що наразі
Одним з найкращих в Донецькій області грецьке поселення Урзуф.
там все грецьке на півдні Донецької області.
Там, там, де, там, де знаходився смотрящий однофамілець одного з ведучих Іванов, який е, дивився за цим селищем, сім'ї докладував і
Ви знаєте, я не знаю, хто там знаходився, але питання було дуже просте. Чому
Зробили гарну
втік, коли ми тут...
до війни нічого не було, після початку війни все почало
базу для наших азовців.
А, і ще один момент.
з'являтися?
Там були дитячі, е, ну, як кажуть, піонерські раніше казали, бази відпочинку.
Це біля Широкіна десь?
Ні, ні, це з іншого боку.
Ні, це з цього боку від Маріуполя. Були бази відпочинку. Так от Вікторія Федоровна Янукович вкрала їх, вкрала. От побудувала дачу рядом, але мало.
Яке це відношення має до...
От хапательний рефлекс, такий, як і в нинішньої влади.
Так, і що?
Мало.
Азовці її забрали під базу.
Взяла і украла. Зараз там казарми Азова.
І що?
І це селище таке тільки тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми туди зайшли і не дали там розвитися Д Н Р. І перш за все треба завдячувати не тим, хто вікна вставив, а не хто, а тим, хто не дав перетворити Урзуф у Широкіно. Поїдьте в Широкіно і подивіться на нього.
Пане Ігорю, я там неодноразово бував і на маяку, і далі. Я маю на увазі зараз.
І я був, і на обриві був, коли розстрілював.
Ні, ну я так само там бував, там, там неможливо щось відновлювати, бо там все, все знищено вщент.
Я вам скажу, що треба завдячувати і тим, хто це зробив можливим, і тим, хто вікна вставляє все ж таки. Ну давайте, давайте казати спасибі і давайте визнавати ті речі, які справді важливі, і давайте казати речі, які нас об'єднують, а не роз'єднують. Тому що консерви не сплять. І тому що консерви вже відкриваються. Пане Мосійчук, ну кому як не вам знати, що у вас з імпічментом вийшло? Що то за історія з Шухевичем?
Дуже просто. По-перше, я одним реченням буквально. Тут тільки що в студії з боку шанованого колеги Сергія Соболєва прозвучала неправда. Тому що зброю Грузії було надано за особистим розпорядженням президента Ющенка, зробив це керівник спецекспорту Бондарчук, за яким досі ганяється Путін і його шавки. Тепер про імпічмент і тому подібне. В е, зареєстрований нами е, двадцять шостого лютого п'ятнадцятого року закон про імпічмент президента, який ми вважаємо, якраз от навколо цього закону треба блокувати трибуну, блокувати парламент. Чому? Тому що і гибель Небесної Сотні, і війна на Сході, і анексія Криму стала можлива через відсутність такого закону. Тому що не могли в законний спосіб усунути Януковича.
Так.
Цей закон треба приймати в незалежності від прізвища президента, в незалежності від того, хто обіймає цю посаду.
Ну ви погоджуєтеся, що це, що, що оцей пункт щодо імпічмента, він вас об'єднує з «Батьківщиною?
Так у вас голосів не було, все одно.
Тому що Юлія Володимирівна теж позавчора казала про імпічмент.
Юлія Володимирівна подала законопроект, альтернативний, до речі, цьому. Через тиждень вони його відкликали, і звідти зник якраз пункт, який дає можливість провести процедуру імпічмента президента. Це якщо говорити юридичною мовою. Тепер те, що відбулося. Будь-яка постанова парламенту зараз про імпічмент президента без оцього закону – це просто слова. Це слова, які може сказати кожен присутній тут в студії, кожен парламентар, будь-хто інший.
Зрозуміло, але така суть історії, що, що там було?
А суть історії дуже проста.
Там, яка підґрунтя?
Е, колеги з «Батьківщини» вирішили використати найстарішого члена парламента нашого, шанованого Юрія Романовича Шухевича, для того, щоб його вустами озвучити нібито про імпічмент, який під собою не має жодного юридичного значення. Для цього Юлії Володимирівні до парламенту був запрошений охоронець Медведчука, людина, яка організовувала охорону його майна, яка неодноразово з ним зустрічалась, розмовляла по телефону. Ось документ, підписаний Юлією Володимирівною Тимошенко, де чорним по білому написано, що е, запросити до парламенту у вигляді консультантів, у вигляді консультантів, е, експертів до роботи фракції політичної партії В О «Батьківщина» Білика Олександра, який є охоронцем Медведчука.
Звідки це відомо?
Що він є охоронцем?
Так.
Біля нього знаходились люди, яких я знаю двадцять п'ять років. Люди, які воювали в декількох війнах, в тому числі в Ічкерії. Мої побратими з УНА-УНСО, які чітко донесли інформацію. Ми володіємо інформацією, надали її правоохоронним органам, як Білик їздив у Львів до Шухевича, як там е, імітувалось створення патріотичної організації, якою потім прикривались, якій нема...
А чому ви не передали ці дані до Ес Бе У?
Вони передані.
А можна тепер...
Тобто, тобто Ес Бе У не відреагувало?
Пану Юрію надана охорона Служби безпеки України в зв'язку, в зв'язку з загрозою.
Да, після звернення.
Ні, якщо ви кажете, що ви
Дали охорону?
І перед...
заздалегідь знали.
Звичайно, моментально, за дві години.
Ні, ми... оці всі матеріали були зібрані після того, як ця провокація, пан Юрій розповів, хто, що йому казав, як йому казав, що відбувалося у Львові, склалось.
За години. То рішення.
Після того, як в кулуарах парламенту, мабуть, всі бачили, я сцепився з цим охоронцем Медведчука, коли сказав, що неприпустимо використовувати як Шухевича, який є прапором для трьох поколінь українських патріотів, що неприпустимо використовувати моїх побратимів-унсовців, яких він намагався використати. Після цієї сутички ми почали все складати, отримали цей документ секретаріата з підписом Тимошенко.
Зараз путаються в показаннях колеги з «Батьківщини» і кажуть, Шухевич нас попросив,
Ні, ми колег з «Батьківщини» послухаємо, тому що «Батьківщина» тут стоїть, пане Мосійчук.
ні, що е, Шухевич нас попросив.
У мене до вас питання, яке мене, наприклад, заводить в глухий кут.
Це неправда.
Якщо Білик якимось чином причетний до Медведчука і колись у нього працював, і якщо Медведчук зараз сидить у Мінську, то чому Білик шатун?
Е, після того, як ми зібрали цю всю інформацію, е, лідер нашої партії Олег Валерійович Ляшко е, попросив зустрічі з президентом і виставив йому три вимоги. Перше – надання охорони Шухевичу. Друге – негайне відкликання з Мінську Медведчука, який працює проти України, і це ні для кого.
Тут цікаво, що сказав Петро Олексійович.
І, і для цього, і третє – внесене подання на керівника блоку московських гнид Юрія Бойка. Президент сказав, охорону, звичайно, надамо, дайте документи, ми дали, ну, надали. Про Медведчука і Бойка будемо думати. Ми переконані, що, цитата, ми переконані, що якщо подання на Бойка не буде, якщо Медведчук далі
Це цитата.
А за що подання?
сидітиме,
Саме за побиття?
а подання можна давати і за вишки Бойка, як вам відомо, і за багато-багато речей. За те, що на Київщині відбувалось, яку курував Юрій Бойко при Януковичі, і за побиття в тому числі. Аль Капоне за що посадили?
За несплату податків.
Абсолютно точно.
Так.
А скількох людей він убив? Це також відомий факт. Тому, е, якщо президент зараз не зробить цих двох речей, то ми будемо вважати, що він покриває Медведчука в Мінську і Бойка, який літає по два-три рази в Москву щотижня до Путіна.
Терміни якісь, терміни якісь промовлялися, проговорювалися, терміни.
Ну, я думаю, що це має відбутися ось зараз, тому що далі е, соціальне підґрунтя соціальних протестів, які створила сама влада, воно буде використано, як колись Кайзером, коли Леніна сюди засилали, воно буде використано так, як використали більшовики, коли нищили У Н Р в Києві і тому подібне.
Все, я зрозуміла. Дякую вам.
Це зовсім інший закон, який не передбачає процедури імпічмента президента, про що каже
Будь-яку особу, я ще раз відповідаю, будь-яку особу,
Слідчі комісії?
колега Соболєв.
Слідчі комісії?
яка, шановний, читайте Конституцію, без закону про слідчі
Слідчі комісії не передбачають імпічмент?
Правильно, але цей закон, цей закон, цей закон назика-, називається так.
комісії ніякого, ніякої процедури не може бути. Тому я завершу.
Про спеціальну тимчасову слідчу комісію Верховної Ради України з розслідування справи про усунення президента України з поста в порядку імпічмента. А закон про тимчасові слідчі комісії – це зовсім інший закон.
Тому
Не вводьте людей в оману.
це не зовсім інший закон. Є
Тому що
Делікатно.
оминати.
Юлія Володимирівна не вилазить з Інтера, який належить Льовочкіну і Фірташу.
Мені не треба оминати тему Опоблоку.
Подивіться Інтер.
Шановний, шановний.
Люди, відкрийте очі і подивіться Інтер.
Дякую.